Миру всім! На перших сторінках Біблії сказано, що Бог створив небо, землю та все, що на ній. Бог створив світ словом. У цьому ми бачимо, як спрацьовує закон причини та наслідку. Причина всього живого на землі – це Бог. Як наслідок ми бачимо світ, у якому ми живемо, адже причина завжди набагато вища за наслідок. І подивимося на час сьогодні. Так популярно жити у моменті, немає минулого, немає майбутнього. Ми тільки тут і зараз отримуємо насолоду від життя, фокусуємось тільки на тому, що відбувається зараз, і більше нас нічого не хвилює. Це нам допомагає позбутися всяких збентежень та сумів. Але вже сьогодні лікарі кажуть, що часто під приводом «я в моменті» люди просто хочуть уникнути реальності, зняти з себе будь-яку відповідальність. Лікарі кажуть, така позиція приводить до інфантилізму, небажання розвиватися та змінюватися. Коли навіть будучи старим, як дитина, тупаєш ногами і вередуєш, і це проблема нашого суспільства. Якщо причина – життя в моменті, тоді наслідок – це діагноз. Амінь.